Тривають пошуки трьох сестер з Бородянки у Київській області: це восьмирічна Маша, п'ятнадцятирічна Аня та вісімнадцятирічна Даша Мельниченки, про долю яких нічого не відомо уже три роки. Дівчата разом із мамою та батьком жили ось у цій п'ятиповерхівці бородянці за адресою Центральна 326. 1 березня 2022 року. У їхній будинок влучила російська бомба. Важливо зазначити, що ані дівчаток, ані їхніх батьків серед загиблих не знайшли. Більше того, за словами місцевих, родину Мельниченків приблизно за годину до бомбардування бачили в укритті. Втім, відтоді, а саме з 1 березня 2022 року, про долю сестричок нічого не відомо. Останній, хто спілкувався з дівчатами, це був їхній дідусь. Саме він звернувся до нас із проханням про допомогу. Чоловік спеціально приїхав у Київ. До служби розшуку дітей Магнолія. І давайте послухаємо, що він нам розповів і які подробиці відомі йому. Дзвонив пожень, як він і їм всім чотири телефони, і я всі дзвонив, ну, зв'язку нема, нема, нема. Цей телефон не виключаєш і тримаєшся, от-от зовуш. От скажуть, от, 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 дідуся, до поїде, коли піде вже в басейн. Коли ми спілкувалися з паном Олександром, ми попросили його описати, якими є дівчата і чим захоплюються, адже у пошуку важливі навіть найменші подробиці. Дуже життєлюбні. дуже те саме. Старша грала на гітарі, співала, пройшла конкурс в дізель шоу і сповіна була зніматися. Середня футбол, анбол співала. Я коли ходив її на футбол, вона її даже удаляли з поля за те, що їй там ударили по ног, і вона втомстила. Казала Маша, ця маленька. Я вже навчилась плавати, ти так далі не бачиш, як я плаваю. Каже, що точно плаваю? Та Кать каже, що це саме хоче показати, що вона теж зв'язку. Чоловік розповів, що у день зникнення розмовляв зі своїм сином. тобто Татом дівчаток вони сказали, що планують виїжджати з Бородянки. Втім, ввечері того дня у будинок влучила бомба, і зв'язку з родиною Мельниченків відтоді немає. А вже після деокупації Бородянки пан Олександр приїжджав у місто і місцеві розповіли, що нібито його родичів вивезли у Білорусь. Батька дівчаток затримали, а сестрички можуть перебувати у дитячому будинку у Білорусі. Однак знову ж таки ця інформація наразі не підтверджена. До останнього хочеться, щоб вони повернулися. Хочеться, хочеться. З кожним днем. З кожним днем. Вони повинні йти. Не може бути, щоб з п'яти телефонів ні один не зробив. Якщо забрали телефони, то хто нібудь не повинен вже звернути. Хто-то бачив. Хто то бачив? Хочеться обняти, поцілувати. А ні, щоб не було неопределеності. Тож вдивіться уважно в обличчя дівчаток. Якщо ви знаєте про них бодай якусь інформацію, чи де вони можуть бути, будь ласка, одразу телефонуйте на нашу гарячу лінію 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також прошу вас зайдіть на сайт Служби розшуку дітей Магнолія. Будь ласка, вдивіться в обличчя цих хлопчиків та дівчаток. Усі вони перебувають у розшуку і потребують нашої з вами допомоги. Якщо ж ви когось із них упізнали, не зволікайте і одразу повідомте на нашу гарячу лінію за номером 116.30 або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у телеграмі. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини у будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua